Центрвиборчком дозволила виборцям Донецької, Луганської областей та Криму тимчасово змінити місце голосування. Це можна зробити до 20 жовтня. А як саме, дізнавалася Юлія Шестакова.
Відсьогодні переселенці з Донбасу та Криму мають звернутися до одного з органів Державного реєстру виборців.
Вони створені і діють в районних державних адміністраціях і в містах обласного значення, у відповідних радах. Відомості щодо розташування таких органів легко можна знайти на сайті Центральної виборчої комісії. До відповідного органу громадянину України необхідно подати заяву. При собі необхідно мати паспорт.
Після цього переселенці можуть йти на вибори за місцем проживання. За кандидатів-мажоритарників голосувати права не мають, вибиратимуть лише партію. Олег приїхав із Криму, на вибори піде. Каже, це його обов'язок.
Я гражданин Украины, и мой гражданский долг голосовать. Тем более, что это далось, ну, нелегкой ценой. Я крымчанин, я вынужденный переселенец. Мои дети уехали 8 марта. Я выехал 30 июля, потому что были семейные проблемы, нужно было хоть попытаться продать свое жилье, чтобы здесь хоть что-то купить.
Виборці, які залишилися у Криму, для голосування мають виїхати на материк. За даними громадської мережі «Опора», в Донецькій області виборці зможуть проголосувати в 7 містах, частково – в 4. Нереально буде проголосувати у 5 містах. У Луганській області люди зможуть зробити свій вибір лише в місті Сватове, частково у ще 5 містах. Неможливо буде проголосувати також у 5 містах області. Юлія Шестакова, Андрій Скорик, Перший національний.